24 вересня 91-го року. Цього дня світ почув ось це і ось це.
Well, I don't ever wanna be. Take me to the place I love. Take me all the way. Yeah.
Nevermind Нірвани та Blood Sugar Sex Magik Red Hot Chili Peppers. Дві культові платівки, але з геть різною історією. Nevermind для Нірвани був вибухом, але не стартом, а пострілом у себе. З андеграунду до мейнстриму за кілька місяців, і Кобейн раптом став голосом покоління. Але така слава не надихала, вона душила. Це була не нагорода, а пастка, з якої він так і не зміг вибратися. А от для Red Hot Chili Peppers усе було інакше. Blood Sugar Sex Magik не зламав гурт, він його зібрав. Після років втрат, залежностей і пошуку себе, ця платівка стала першим моментом, коли перці звучали саме так, як мали б звучати.
Give it like a tiger. Give it away, give it away, give it away now.
Ні, перці були популярними і до 91-го року, але були популярними, так би мовити, для своїх. На той момент у них вже існувало 4 записаних платівки, і продавались вони не те щоб погано, але радше добре, що хоч якось продаються. Лише четверта платівка Mother's Milk показала перший відчутний результат. MTV взяло в ротацію Knock Me Down. Але навіть Mother's Milk не зробив їх масовими. Він продавався приблизно по 500 тисяч копій на рік, що досить небагато для штатів. І цей мінімальний прорив був не стільки заслугою самого гурту, скільки результатом підтримки з боку великого лейблу. EMI вперше дала перцям більш-менш нормальний бюджет, сильного продюсера. На Mother's Milk ним був Майкл Бейнхорн. Хоча ні, справді сильний продюсер з'явиться трішки пізніше. І вперше справді включилась у промо. Поява на MTV, хоч і вночі, не з неба звалилась. Але все це була зовсім не та популярність в порівнянні з тим, яку перці мали на фестивалях. Бо саме в лайві вони виглядали ось так. Насправді, РХЧП з самого початку робили ставку саме на лайви. Голі торси, шкарпетки на піструнах, фанкова енергія. Це було шоу, яке справді запам'ятовувалось.
Ladies and gentlemen, please welcome the Red Hot Chili Peppers.
У 1987-му перці відкривали концерти у спільному турі з Beastie Boys. І в деяких містах саме РХЧП викликали набагато більший ажіотаж. Багато людей приходили перш за все не на хедлайнерів, а саме за перцями, бо їхні виступи були дикими, провокаційними і абсолютно живими. І причина такої енергії на сцені, перш за все, котики. Ентоні Кідіс – це унікальна людина. Чувак, який в свої 60 виглядає на сцені ось так, колов героїн ще з підліткових років. І робив це майже все своє свідоме життя. Та й не Ентоні єдиним. У 88-му, незадовго до запису Mother's Milk, помер гітарист РХЧП Гілел Словак. Причина – передоз героїну. Смерть Гілела стала для гурту шоком і водночас точкою неповернення. Гурт був в тотальній депресії. Барабанщик Джек Айронс не витримав і пішов з гурту. На той момент йому здавалося, що перці стали токсичними остаточно і безповоротно. РХЧП розвалювались, в буквальному сенсі. Але саме в цей момент з'явились ті, хто змінив усе. На місце Словака прийшов талановитий 18-річний Джон Фрушанте, фанат гурту, який завчив на пам'ять усі партії Гілела. А за барабани сів Чед Сміт, хард-рокер з якогось бару, який був дуже далеким від фанку, але досить швидко відчув його ритм.
Stop wasting my time. You know what I want.
І ось весь цей фанково героїновий хаос на сцені геть не сприймався лейблом Еммі, а особливо їхнім тодішнім продюсером Майклом Бейнхорном. Майкл насправді крутий продюсер. В майбутньому, після роботи з РХЧП, він продюсуватиме платівки для Soundgarden, для Korn, Aerosmith, для Ozzy. Але РХЧП були одним з його найперших гуртів. По суті, з них починалась кар'єра Майкла. І в той час він був переконаний в тому, що пісня в записі повинна звучати правильно. Він намагався робити їхню музику більш агресивною і тяжкою. Бо як це гурт може грати ось це, коли популярно ось це? Саме тому Mother's Milk на записі звучить ось так, а в лайві в той час це звучало і виглядало ось так. І ось це головна причина, чому на лайви РХЧП квитки розліталися дуже швидко, а платівок в піку продавалося лише, плюс-мінус 500 тисяч. Та й сам Ентоні хотів більшого. Так, він справді кайфував від фанку, від фестів, від постійних тусовок, але десь всередині нього жила та сама ідея стати по-справжньому великими, непопулярними серед своїх, а так, щоб кожна радіостанція сама хотіла РХЧП в свою ротацію. І Mother's Milk з його мінімальним успіхом цього не давав.
When you listen to the Red Hot Chili Peppers, you become well.
Тож Red Hot Chili Peppers йде з EMI і підписує контракт з Warner. На новому лейблі вони знайомляться з Ріком Рубіном. Рік Рубін на той момент ще не був настільки легендарним, яким є зараз. Він був просто продюсером зі своїм своєрідним і в якомусь роді новаторським поглядом на музичний бізнес. До 91-го року Рік вже встиг створити свій власний лейбл Def Jam, на якому працював з Beastie Boys, Run DMC, Public Enemy. Але Рубін ніколи не бачив себе лише в контексті хіп-хопу. Він завжди бачив музику як потік енергії, яку просто потрібно оформити в форму, незалежно від жанру.
Do you play instruments?
Barely.
Do you know how to work a soundboard?
No. I have no technical ability, and I know nothing about music.
У 1986-му Рубін продюсує Reign in Blood для Slayer. І це якби не хіп-хоп, а треш-метал, зовсім інша музика. Але Reign in Blood теж був випущений на лейблі Def Jam. І це був справді унікальний випадок – метал на хіп-хоп лейблі. Саме з Reign in Blood Рубін починає виходити за рамки хіп-хопу і працювати з більш тяжкою гітарною музикою. І це не був мікс репу і року в буквальному сенсі, але це був початок саме тієї філософії, з якою він згодом зведе ці світи разом, вже у спільних проєктах, таких як Run DMC і Aerosmith, або у звучанні РХЧП.
Ba-dum, ba-da-dum.
Саме тоді він вперше починає виходити за межі Def Jam. Рік залишає лейбл, який сам же й створив, і переїжджає до Лос-Анджелеса. Там він засновує Def American Recordings, вже не просто хіп-хоп лейбл, а платформу для різножанрової музики. Запускає кар'єру Danzig, і частково саме завдяки Рубіну з'являється один з найвідоміших треків гурту Mother.
Tell your children not to walk my way.
Тоді ж в Лос-Анджелесі починає звучати інше ім'я – Red Hot Chili Peppers. Імпульсивні, агресивні, відверті, з неймовірною фанковою енергією. Рубін дізнається про них, коли РХЧП відкривали виступи Beastie Boys, але поки що чекає. У 1990-му РХЧП змінюють лейбл і опиняються на Warner. Саме там відбувається перше справжнє знайомство. Рубін приходить на один із їхніх концертів, бачить на сцені шаленство, в якому вже є щось більше, ніж просто шоу. Він бачить банду, яка нарешті готова зробити справжню платівку. Не просто драйвову, а відверту, емоційну, з болем і просвітленням. І саме це Рубін вмів витягувати з артистів. Він ніколи не нав'язував стиль, він просто створював умови, в яких вони самі приходили до свого звучання. Тож, коли Рубін погодився продюсувати майбутню платівку РХЧП, він зрозумів, що для цих чуваків вкрай важливо створити ті умови, в яких вони зіграють саме так, як вони це роблять на живих виступах. І Рік підійшов до цього запису зовсім не як типовий продюсер. Він не тиснув на гурт, не диктував аранжування, не керував процесом. Він просто створив умови.
Рубін орендує старий особняк в Лос-Анджелесі, відомий як будинок Гудіні. Насправді Гаррі Гудіні там ніколи не жив. Він лише тимчасово орендував котедж через дорогу від цього будинку. Але назвати будинком Гудіні маленький котедж, ну, якось не дуже вражає. Тож з часом ця назва приросла до більш ефектного маєтку напроти і вже стала частиною міського фольклору. Пізніше Рубін після РХЧП придбав цей будинок, і в майбутньому тут записувались і Slipknot, і Мерлін Менсон, і Guns N' Roses, і Linkin Park. Рік дуже хотів, щоб нова платівка записувалась саме тут. Чому? Ну, насправді не тому, що тут привиди і різні містичні приколи. Рубін завжди вірив, що класний запис – це взагалі не техніка, а перш за все простір. Він хотів, щоб РХЧП ізолювалися від усього: від студійної рутини, тиску індустрії, наркотичних спокус, навіть від міського шуму. Маєток на пагорбах Лорел Каньйону, напівзанедбаний, дивний і з легендою про Гудіні, насправді був ідеальним місцем. Тож на два наступні місяці перці залишились тут. Але не всі. Ентоні, Флі та Джон переїхали жити в будинок. Вони реально жили й творили під одним дахом 24 на 7. А от Чед Сміт – ні. Йому ця атмосфера з самого початку здавалася дивною. Він просто злякався. Старий особняк з кріповою репутацією, химерною енергетикою, віддалений від усього. Ну, це було не його.
До сраки.
Тож він щодня просто приїздив до будинку як на роботу, записував барабани, тусив з чуваками, а потім повертався додому.
I ride, I take to the studio every morning.
Здавалося б, ідеальні умови для того, щоб усе скотилося у безконтрольну наркотрешанину. Особняк, жодного нагляду, свобода дій. І так, це все ще були Red Hot Chili Peppers. І так, це все ще був не той етап повної тверезості. Але саме ця ізоляція спрацювала навпаки. Хоч алкоголь і наркотики не зникли повністю, їх стало значно менше. У чуваків просто не було підстав зриватися повністю. Особливо це стосувалося Кідіса, який після чергового зриву ще до переїзду зміг трохи зібратися і ввійти в досить сфокусований, навіть натхненний стан. Флі та Джон трималися набагато стабільніше. Вони були в формі, багато джемили, імпровізували ночами. Звукозапис став для них не просто роботою, а способом жити на декілька наступних місяців. Можна сказати, будинок не тільки не зламав їх, а й навпаки дав простір, в якому нарешті не треба було грати ні перед ким. Вони були наодинці із собою. І саме в цьому був весь сенс задуму Рубіна.
Coming in between the grooves.
Ще до того, як РХЧП оселилися в будинку Гудіні, у Кідіса вже була написана значна частина текстів. Зазвичай Ентоні писав тексти в своєму щоденнику. По суті, це був просто потік свідомості, з якого потім народжувалась пісня. Але перед Blood Sugar Sex Magik він написав значну частину текстів разом із Фрушанте.
Справа в тому, що Джон, можливо, й не найгеніальніший гітарист, але його талант у тому, що він має неймовірну здатність створювати гітарну партію прямо на ходу. Ще під час запису Mother's Milk Фрушанте для того, аби написати музику, достатньо було просто прочитати текст пісні. Тож Ентоні цього разу вирішив написати лірику безпосередньо з Джоном. Але також велика частина лірики була написана вже під час запису. Наприклад, Give It Away з'явилася в будинку Гудіні. Give It Away натхненна німецькою співачкою Ніною Гаген. Вона одного разу сказала Кідісу щось на кшталт «Завжди потрібно віддавати речі. Це звільняє». Також Under the Bridge народилась тут. На момент запису Кідіс на якийсь час зав'язав з героїном, тож відчував себе дуже самотньо. І написав Under the Bridge просто як вірш в своєму щоденнику. І загалом ніколи не думав, що цей вірш може стати основою для пісні. Але Рубін випадково це побачив і просто попросив Ентоні наспівати ці рядки. Я дуже не хотів, щоб чуваки це почули, але вони були приголомшені цим. В результаті це опинилося на записі, згадував пізніше Кідіс. My Lovely Man присвячена Гілелу Словаку. Втрата Словака була явно дуже болісною, і ця пісня – це відверта розмова Кідіса з ним. Смерть Гілела – це найсумніше, що коли-небудь могло статися зі мною, сказав Флі в інтерв'ю 91-го. Платівка Blood Sugar Sex Magik записана взагалі не за студійними стандартами, бо це ж старезний будинок кінця 19 століття з величезними кімнатами, зовсім непридатними для музичного запису. Але саме завдяки цьому альбом звучить не як стерильний продукт, а як живе дихаюче музло. Усі треки знімали наживо, прямо в кімнатах будинку, вітальнях, кухнях, коридорах. Барабанні установки ставили, де було найбільше простору, записували у спальній кімнаті, мікрофони ловили один одного, голос, гітари, шум повітря. Деякі акустичні партії, особливо фрагменти типу Breaking the Girl, писали прямо на подвір'ї. Дихання музикантів, шелест листя, якісь цвіркуни, і все це потрапило в запис. Жодної стерильності. Технічно звук не ідеал, і місцями звучить геть не ок. Але саме в цьому його прикол. Це не демка, але тут є все, за що можна любити демозаписи. Тут немає відчуття, що звук пройшов через десятки фільтрів і компресорів, нічого не вичищено до блиску, але саме це й створює відчуття живої, вразливої музики, яка не прикидається і взагалі не намагається бути ідеальною. Тож 24 вересня світ чує Blood Sugar Sex Magik. І ось саме той успіх, якого так хотів Кідіс. Платівка дебютує на третьому місці чарту Billboard 200 та залишається в ньому протягом наступних 100 тижнів. З часом продається тиражем більше ніж 13 мільйонів копій. Згодом входить до рейтингу Rolling Stone 500 найкращих альбомів всіх часів і 100 найкращих альбомів 90-х. Рік Рубін остаточно стає найпершою асоціацією з таким поняттям, як музичний продюсер.
І мені дали премію $100. Для мене це було, ну, там, космічна річ. Да? І ти такий, вау, з цих же грошей одразу.
плеєр касетний і одразу купив дві касети. І я пам'ятаю, що одна точно була Red Hot Chili Peppers, і я включив пісню, і там була пісня перша, яка була Under the Bridge.
А гурт? Ну, тепер Red Hot Chili Peppers остаточно перетворюється на легендарний рок-гурт. Пізніше їх чекає ще багато траблів, ще багато передозів, ще багато падінь, але поки що в 91-му вони стають зірками. Обличчям цієї популярності стала обкладинка. На обкладинці учасники гурту зображені з трояндою в роті. Цей образ є ключовим символом альбому. Троянда з її красою та шипами ідеально відтворює контраст, закладений у самій назві платівки Blood Sugar Sex Magik. Вона символізує красу і біль, залежність і звільнення, пристрасть і жертву.
Sexual energy and musical energy.
Це зображення – це результат співпраці двох митців. Фотографії для обкладинки та внутрішнього оформлення зробив режисер і фотограф Гас Ван Сент. Саме він зняв згодом кліп для Under the Bridge і багато працював з гуртом в той період. Але сама графічна концепція, тобто ідея учасників гурту, розташованих по колу, належить нідерландському тату-майстру Генкі Пенкі. А всі тексти пісень у буклеті були написані від руки Ентоні Кідісом, що насправді ще більше підкреслює інтимність і безпосередність усього проєкту. І на старті продажів творіння перців продавалося значно краще, ніж Nevermind Нірвани. Тож в турі на підтримку Blood Sugar Sex Magik, в який РХЧП поїхали після релізу платівки, у них на розігріві були Pearl Jam і Nirvana. Pearl Jam відкривали концерти, Nirvana другі в лайнапі і РХЧП хедлайнер. Але вже ближче до кінця року, ще не докатавши спільний тур, вистрелив Nevermind. І вистрелив так, що люди почали купувати квитки на виступи перців, бо там на розігріві були Нірвана. Тож стало очевидно, що Курт з чуваками тепер самі стали хедлайнерами. Та попри це, тур 91-92 років – це справді унікальна подія. Не тільки як зіткнення двох дуже різних світів, але й як точка, де дві культові платівки 90-х буквально перетнулися на одній сцені. Для Нірвани Nevermind став по суті кінцем, але Blood Sugar Sex Magik для Red Hot Chili Peppers став тим самим початком, який подарував нам ось цих дідів, які в свої 60 можуть ось так.
Give it away, give it away, give it away now. Give it away, give it away, give it away. Right here. Big back. Mo, mo, mo. Darling, give it away.